Найболючіша тема всіх моїх маленьких пацієнтів та їх батьків. Мене звати Олександра Цепколенко, я лор-хірург клініки VIRTUS, та сьогодні ми поговоримо про саме аденоїди. Аденоїди є у всіх дітей, але це не означає, що всі аденоїди потрібно видаляти. Це дуже важливо. Якщо у вашої дитини вони є, це норма, це так повинно бути. Якщо аденоїдна тканина гіпертрофована та приносить ускладнення, які ми не можемо вилікувати медикаментозно, тільки тоді ми робимо хірургічне втручання. Не навпаки, ми не можемо просто так видаляти аденоїдну тканину. Найчастіше ускладнення – це хронічні отити та погіршення слуху. Друге – це хропіння, а також апноє уві сні, постійні риніти та неможливо вилікувати дитину, вона хворіє кожен місяць. Тоді так, звісно, ми робимо аденотомію. Ця операція, вона сучасна, вона не така, як була раніше. Операція проходить тільки під загальною анестезією. Ми робимо ендоскопічні операції. Післяопераційний період відновлення дитини, воно дуже легке. Для дитини немає нічого болісного. Та після операції вона отримає своє морозиво, та після цього поїде з вами додому.